Таких заходів безпеки ще не було. Вільнюс, у якому цими днями триває саміт НАТО, перетворили на справжню фортецю. Союзники з Альянсу скерували туди тисячу військових і десятки сучасних систем протиповітряної оборони. Це і не дивно, адже саміт відбувається всього за три десятки кілометрів від кордону з Білоруссю, яка де-факто повністю контролюється Путіним. До самої Росії звідти півтори сотні кілометрів. Аби унеможливити будь-які провокації з боку країни-терористки, у литовській столиці Німеччина розгорнула дванадцять пускових установок «Петріот», які використовуються для перехоплення балістичних і крилатих ракет або бойових літаків. За інформацією Reuters, у Вільнюському аеропорту помітили вісім таких систем, спрямованих у бік російського Калінінграда. Ще два спрямовані у бік Білорусі. Також Іспанія привезла до Вільнюса систему П П О «Насамс». Не єдиними системами П П О будуть захищати небо. Франція, Фінляндія та Данія базують військові літаки у Литві. Польща та Німеччина направили до Вільнюса вертолітні сили спецоперацій. Британія та Франція надають засоби боротьби з безпілотниками. На землі озброїлися французькими самохідними гаубицями «Цезар». Інші країни надіслали обладнання для боротьби з будь-якими потенційними хімічними, біологічними, радіологічними та ядерними атаками. Сама ж Литва втричі збільшила кількість прикордонників на рубежах Білорусі та Росії. До них приєдналися офіцери з Латвії та Польщі. Обидві країни також направили поліцію для патрулювання Вільнюса.